Бодя, як ти до цього додумався?
Я ж для тебе старався, ми ж друзі.
Ну, дякую тобі, друже, за підставу.
Ти скрізь бачиш один негатив. А ти дивись позитивно. Всі тебе жаліють, баби забули про помсту. Ти можеш сміливо тепер повертатися. Ти ж тепер герой,
Та який я герой?
який пережив жахливе викрадення. Ач, скільки плюсів.
І один маленький мінус – 10 років тюрми.
За що?
За шантаж. Так що, друже, найближчих 5 років мій дім буцегарня.
Ти ж казав 10.
По 5 років на кожного. Ми ж друзі.
Ой.
О, дядя Ваня уже выпустили. Выпусти.
Бандитов спугнешь.
Да что им тут делать? Они ж смылись давно. А выкуп еще тут.
Надо подойти поближе. Посмотрим, как эти вымогатели будут выкуп делить.
Ти що, Іване? Та ніхто про це не дізнається.
Ну, а гроші куди дівати?
Як це куди? Поділимо між кожним жителем села.
Почнемо роздавати, почнуться питання. Що, звідки?
Ну добре. Тоді щось купимо для всіх таке, щоб ніхто не сказав звідки.
Наприклад.
Купимо новий автобус і дорогу до райцентру зробимо. А?
Та ні, не вистачить. Або дорога, або автобус. А давай купимо трактор! З причепом! Трактору і дорога не потрібна!
Я даже подумать не мог, что дядя Ваня может быть в этом замешан.
Да он эту схему сам и придумал. Мелочно, цинично и тупо.
Влаштуємо свято, День села! Купимо цистерну вина і запросимо його бобула!
Похоже, гуцулы решили, что лучший способ заработать – это вымогательство.
У них это называется наколядовали.
А що, цілком логічно, село твого брата виростило, в люди випустило, а він що?
Точно! Хто б він був, якби не великі вуйки?
Максимум зачуханий столяр! <laughs>
Бодя.
Ну, вибач, Іване, то я про іншого.
Ех, погуляєм так погуляєм!
Надеюсь, мы стрелять не будем?
Да нет. Папа придумал кое-что поинтересней.
Опа!
О, а деньги?
Дзюнь, та чого ти вчепився до тої Ксені? Вон в малих вуйках такі дівки класні.
Та, я он з такою Ганусею познайомився. Вже й до дуба ходили.
Та! Я до Надьки вже додому ходив на чай.
На чай?
Нічого. Кремлівська стіна вже впала. Тепер у мене буде і дуб, і чай, і до чаю. Так, пацани, а ну по конях. По конях.
Проходьте до школи. Давай.
Дай Боже, діти. Добрий ранок.
Перший прийшов на роботу. Похвально.
Ти знаєш, тепер, коли московська стіна вже впала, ми можемо з тобою.
Ти теж тяжко переживаєш розлуку з Нікою.
Я? Дуже, дуже переживаю.
Увесь час, наче камінь на душі. Повітря не вистачає в голові, паморочиться.
Все, як ти кажеш. Ти знаєш, я навіть не знаю, що мене може розрадити.
Робота.
Робота? Я думав, ти мене розрадиш.
Що?
Нічого.
Психологи кажуть, щоб пережити розлуку, треба з головою зануритись в роботу. Якщо в тебе дійсно болить серце,
Болить. Сильно болить. Капець, як болить.
тримайся.
Треба зануритись. Зануримось.
Гриби, ягоди, баня, рибалка. Галя питала про вас.
Так, <clears throat> добре. Добре. Я зроблю це, але тільки заради справедливості.
Оце добре. Це добре.
У моєму напруженому графіку є тільки одне вільне вікно.
Ага. Ага.
Організуємо в Великих Вуйках виїзне судове засідання.
Геніально.
Ну що, як там Галина? Що справді розвелася?
Шикуйсь, рівняйсь, струнко. Вільно.
Володимир Орестович, а де м'ячик?
Нема. Все, на сьогодні футбол відміняється. Ми мусимо здати всі нормативи.
Ви сказали, що нормативи – це для здохляків.
Я таке казав? Ну, подякуйте, діти, Ксенії Михайлівні. Я тепер повністю занурений в роботу. Так, добре. Значить, почнемо з гантелей. Так, Петрику.
Давай.
Ти перший. 20 раз. Давай. Пішов. Раз. Давай, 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 здохляк. Кашу треба їсти.
Здоров, Штивко.
Попрошу сьогоднішнього дня називати мене офіційно. Менеджер з логістики.
А то що таке? Нібито прораб?
Дурко. То друга людина після директора.
Товар брати будеш?
Крадений.
Чесно, сфальсифікований.
Ну, і яка на сьогодні система лояльності?
Що?
Що? Кажу, знижку давай.
Немає такого.
Чи?
Але є бонус.
Є бонус?
Класна штука. Китайська. Самому на здачу дали.
Маю погані новини. Давай присядемо.
Бодя щось накоїв. Напився. Побився? Покалічився.
Та ні.
А ти кажеш погані новини. Якщо Бодя тверезий і цілий, то які ж це погані новини? Слава Господи.
Івана вбили.
Як вбили?
Застрелили. Давай збирай всіх біля його хати. Прощатися будемо.
Ой. Бодя, горечко то яке? Ой.
Що таке? Що трапилося?
Прислали годину тому.
Ой.
Ще навіть кров не засохла. На кого ж ти нас покинув? Як же ми тепер без тебе?
Ой.
Йому б ще жити і жити.
Одно утешение. Умер сразу. Стреляли прямо в сердце, сволочи.
Ой.
Позбавили життя такого красивого, інтелігентного, та що там,
Ой.
квітучого юнака.
Не люди! В кого ж тільки рука піднялася.
Тернопільська мафія.
Ой.
Таких варіатів ще пошукати треба. Правда, Бодя?
Да-да. Крепись, па. Крепись.
Да.
Дядя Ваня всегда останется в наших сердцах. Главное — исполнить его последнюю волю.
Так, це святе. Ще коли ми разом були, він казав, як умру, то спаліть мою хату.
Да. Я помню, как он часто мне говорил: як умру, то спалить хату и развійте по Карпатах. Очень красивые стихи.
Ой, лишенько, хто ж це робитиме?
Я думаю, що останню волю має виконати найкращий друг покійного.
Ні. Ой, Іване, ой, Іване.
Ти куди, Бодя?
Стресс. У некоторых после такого происшествия крыша едет. Но я верю, что Бодя выдержит. Может быть.
Ой, піду людей збирати. Івана в нас всі любили. Все село прийде попрощатись. Піду.
Ой, жалко дядю Ваню. Уровень кетчупа в крови превышает допустимую норму.
Да и дырки надо было меньше сверлить.
Я скажу. Ні, він сказав, щоб я сказав. Давай разом. Дякуємо вам, Ксенія Михайлівна.
Здається, сьогодні не день учителя. Тому поясніть мені, що відбувається.
Не знаємо, як ви його образили, але через вас ми сьогодні здали всі нормативи на рік вперед. А завтра будемо тести на виживання проходити.
Зрозуміло. Так, йдіть додому, відпочивайте. Уроки відміняються.
Ура!
Ніяких домовленостей, ніяких контрактів і ніякої оренди.
Я теж радий вас бачити. По роботі зайшов. Ох же ця робота.
А що то у вас за бірочка?
Бірочки на тварин вішають, а це бейдж. На будівництві століття працюю. Менеджером з логістики.
Звучить. А насправді старший куди пошлють?
Я тепер серйозна людина. Хочу розширятися. Кейтеринг на будові на себе хочу взяти.
Це для мене?
Починайте звикати до розкішного життя. Мене цікавить закупка великих партій товару.
У мене в магазині найбільші партії в районі.
Я бачу.
Особливо стратегічні продукти для будови. Пиво, риба і крекер.
Партнер.
О, Богдане, стій! Діло є.
Та, ну вас, Барбарис, тут таке коїться, жити не хочеться.
Іване! Вже набульбенився.
Володимир Орестович, а мені здається, ви занадто буквально прийняли мої слова. Зануритись в роботу не означає перекладати свої проблеми на дітей. От в жіночих журналах, до речі, є поради, які повинні допомогти.
Ти про ті дурні бабські журнали, де одні невдахи читають історії інших невдах, та? <laughs> Сильно.
А мені здається, ми могли б спробувати нову психологічну методику вдвох. Попили б чаю.
Навіть чай?
Ну, якщо в тебе немає інших планів. Ну. Тоді чекаю на тебе ввечері. Не запізнюйся. М? І візьми щось до чаю.
Ага. Та я через того москаля вже на 3 місяці запізнився.
Іване!
О ти, господи!
Ой. Фух.
<laughs> Що, Марійка заставила здоровий спосіб життя вести?
Ага.
<clears throat> На, заспокойся. Ранкова пробіжка після вчорашнього – то крок до могили.
Ні-ні-ні. Тільки після тебе, мій друже. Ой. Сьогодні твій похорон. Фух.
Може, то правду Марійка каже, що тобі вже досить пити?
Ага. Ти, головне, братові гроші не витрачай. Купиш собі нову хату, бо твою я сьогодні спалю.
Бодя, я тебе зараз сам спалю. Ти що? Я її оцими руками сам робив. Там ще внуки мої будуть жити.
Та звідки внуки в того, хто з ЗАГСу втік? Ой, то не я придумав, то твій брат. Каже, такий в тебе заповіт. Все спалити.
Отак кажеш.
А?
То ми зараз подивимося, від кого залишиться тільки попіл.
Ей, Іван, Іване, а гроші?
Бодя!
А, о, Господи! Ну ти як моя Марічка, їй-богу!
Та давай бігом!
Іване!
Саме таким ми любили Івана. Таким ми і будемо його пам'ятати.
Так.
Все идет по плану. Бежит как ошпаренный.
Отож, дорогі земляки, за давнім гуцульським звичаєм треба виконати останню волю покійного. Бодя, виходь.
А ви на нього не чекайте. Нема вже з нами нашого Богдана.
Не витримав утрати друга і наклав на себе руки.
Та ні, цього не може бути. Ви щось плутаєте.
Я на свої очі бачила, як він до озера побіг. Пика червона, плаче і кричить: Іван загинув. І я жити не хочу. І побіг до озера топитися.
Трагічний день. Думаю, я, як рідний брат, маю право виконати останню волю Івана.
Стій! Стій, гадюка! На! Вдавися своїми грішми.
Живий. Якийсь недолугий твій Богдан. Навіть топитися по-людськи не може.
Боже, який чудовий день! Рідний брат воскрес! Треба тебе частіше на той світ відправляти.
Думаєш, ти один можеш з того світу вертатися? Це в нас Петруків вроджене.
Да хватит врать. Мы видели, как вы папины деньги делили. Вам не стыдно?
Та ви що, люди? Та ви що? Та ви що? Та це ж ми для вас старалися, для всього ж села.
Угу. Хотели все село опозорить? Поздравляю, у вас получилось.
Та що ви його слухаєте? У цього куркуля грошей, як болота.
Ага.
От ми і вирішили купити для села автобус. Або трактор з причепом, щоб артистів возити. Бодя, що ти стоїш? Розкажи їм про цистерну з вином. Що?
Якого вина? Не було такого. Ти, Іване, кажи правду, а не вигадуй тут.
Бодя, Бодя.
Ну?
Хто почне?
Так зразу? Ну, якщо ми в тебе, то може, ти почнеш? М?
Добре.
Угу.
Ну, що я можу розповісти про свої стосунки з Валерою?
А ти можеш хоча б його ім'я не згадувати? М?
Про свої відносини з ним? Мені важко і сумно пригадувати.
Але я мушу визнати, що він міг зробити будь-який день романтичним.
Ксень, а ти знаєш, що розпивати алкогольні напої в школі заборонено? І взагалі, ми тут зібрались про нього говорити. Чи що?
Ти правий. Твоя черга.
Що тут відбувається? Сміх чую, а причин не бачу.
Та от Івана в Європу проводжаємо на парад. А він кофту вдягнув, а спідницю не хоче.
Іване, хоч ми йдемо в Європу, але не такими темпами. Зніми, не позорся.
Я знімаю.
Ні-ні, не знімай. Я завжди мріяв мати не брата, а сестру.
Спокійно, бійки тут не треба.
Васильович, нічого не буде. Я на жінку руку не підійму.
Тихо.
Хоча, коли великі вуйки стануть моїми, видам указ лупцювати всіх мужиків у бабській одежі.
Що ти кажеш? Чиїми? Я навіть і забув, за чим прийшов. Слухайте усі! Завтра у нас пройде виїзне судове засідання. Треба покласти край незаконним курортам.
Простите, ви з ким зібралися судитися?
З негідником, який заради наживи зібрався сплюндрувати наше село. З падлюкою, яка зазіхнула на нашу природу. Зі свинею, яка... Коротше, з тобою, Дмитро.
О, як страшно. А суддя буде справжнім? Чи футбольного покликали? Со свістком.
Не переживай, районний. Так що готуйся сідати в тюрму.
Та мої юристи залишать вас без штанів. А вас захищати хто буде? Хто ваш адвокат?
А про адвоката я як-то і забув.
Я адвокат.
От ти думаєш, тільки Валєра може створювати романтичну ситуацію? Я для Ніки робив таке, що вона від мене просто казилася.
आशिकी में हद से गुजर जाने को जी चाहे।
तेरे दिल में आज उतर जाने को जी चाहे।
Мені аж полегшало. Не переживай так, все буде добре. І ти знайдеш своє кохання. І воно буде заслужене. Ось побачиш.
От і попили чаю.
<laughs> Оце ляпнув. Всі чули? Рожеве фламінго стало адвокатом.
Що, злякався? Ну давай, біжи. Клич своїх юристів.
Ну, проти тебе мені ніхто не потрібен. Я сам справлюсь.
Іване, я тобі, звісно, вдячний, але ти щось тямиш у юриспруденції.
Я цього курдупля знаю як облупленого. Я його порву.
От так от.
Вы что, серьезно собираетесь воевать? Ну, мы же семья. Да вы же братья. Близнецы. Петруки.
А ти, до речі, теж Петрук. Так що визначайся, з ким ти. Чесним і порядним або брехуном і негідником.
Последнее было сказано про твоего дядю.
Я не хочу выбирать.
А доведеться. Чи ти на боці красивих краєвидів і чистого повітря, чи генделиків і перегару синіх лижників.
Которые сделают из этого захолустья главный курорт Европы.
Да ну вас. Взрослые люди, а ведете себя как...
Визначайся! Зіскочити не вийде.
Ладно. Я за справедливость.
Спасибо, сынок. Мы их растопчем.
Погоди, я же...
Зрадник. Геть звідси. Завтра речі забереш свої. Сьогодні бачити тебе не хочу.
Дядь Вань. Пап.
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. В потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю.